Всім привіт! Третє число. Побули ми вдома сутки. Вилізла заявочка знов на Одесу. Будемо їхати на Одесу. Знімав багато вам контенту, але вийшло так, що трохи глюканув телефон і весь матеріал постирався. Жалко, але що робити? Але ранок у нас починається не дуже добрий. Ну, якби я не сильно так якби розстроївся, але все одно трохи неприємно. Заводжу я машину, я тут ставлю її постійно біля хати. Підходить до мене чоловік, підходить жінка. Я одразу не зрозумів, думаю, ну я шайбу заповняв. Каже: "Слухайте, ми тут вашу машину зачепили". Я кажу: "Де зачепили, то начебто все на місці". Каже: "Зачепили дзеркалом борт ваш". Я думаю, а, ну борт якби не так сильно, якби жалковато, але ну, я без претензій, в принципі. Зараз покажу, як зачепили. Зачепили ось так. Дзеркало. Тут трошки впорола. Ну, така дорога тут. Коротше, не дуже сильно приємно, але так вже трапилося, вже нічого від цього не поробиш. Неприємно, досадно, ну доладно. За кермом була жінка, вона сама призналася, знесла собі дзеркало на Hyundai. Не на Hyundai, а на Хонді. На Хонді, да, на Хонді. Маленька Honda була, знесла вона собі дзеркало. Походу, ще знесла вона його вчора. Ну, машина стояла сутки, і якби хрен його знає. Коротше, роз'їхалися, просто пожали руки і все. Кажу, нічого страшного буває. Будьте просто обережні і все. Так що якось так, погнали на завантаження. Так, що, коротше, завантажили. О, 14 євро палеток. Приблизно вага 4 тонни. Все, погнали. Коротше, що, в Хмельницькому на території. Да грузик ще взяли, вискочив. Жопа клемі. Ну, звісно, це ще сотка стоїть. Там 120-й. Зараз Женя нам привезе акумулятор. Поїдемо на ринок купляти новий і потім тільки поїдемо на Одесу. Коротше що, 6:30 вечора. Йдемо додому.
Все ж таки не змогли ми нічого зробити з машиною. Повітря вже було десь 7 атмосфер. А ручник у мене знімається тільки при 8 атмосфер. З горем пополам. Ну, колеса крутилися, але дуже-дуже-дуже тяжко. Дьоргав мене Mercedes Atego. На Атегі, коротше, вже воняло щепленням. Я типу кажу: "Слухай, досить, напевно, тягнути, тому що, ну, ти зараз кончиш щеплення". "Та ні, братан, все нормально, це машина моя, не переживай. Треба тобі допомогти". Я кажу: "Ну давай". Ну, дай Боже, вона завелася. Я одразу накачав повітря і поїхав на базу. Так, накачав повітря. Поїхав я на базу, обдзвонив я тих клієнтів, що повинен розвантажуватися в Одесі. Домовлявся на суботу. На суботу їм трошки незручно. Кажуть, давай краще на понеділок. На понеділок мені ліпше, тому що завтра, п'ятниця, я поремонтуюся. Не знаю, поставили акумулятор на зарядку. Повеземо на плотність. Якщо плотності немає, то треба купляти нові акумулятори. Тут таке діло. І відвіз я генератор на повну ревізію. Походу не давало нормальної зарядки, тому що у мене зарядка була 12, о, 20, 26,6, це зі світлом включеним. Не знаю, що генераторщик мені відповість завтра, десь 12 дня, він дасть свою відповідь. Коротше, будемо крутити, мутити і на понеділок їхати на Одесу на розвантаження. Так що якось так, погнали. Так, що у нас виходить? У цей 140 стояв, йому капець. І ця сотка стояла. Ну, я брав так машину. Йому капець, по дві банки закорочених. Купив я два новеньких і генератор з переборки. Так, ремонтик продовжується. Нові акумулятори. Генератор з переборки. Не завели ми її вчора. Відвіз я стартер. Коротше, капець стартер було. Перебрали стартер, зараз буду пробувати заводити. Ну, спочатку треба стартер поставити. Доброго. Ой, коротше, капець. Капець. Стоїть. Зараз будемо його внідряти. Так добре його тут ставити, звісно, блін.
Ось туди. Ну, це таке. Ладно, робимо. Усім доброго ранку. Неділя. Відремонтували ми машинку, нічого вже не знімав, тому що пішла дуже добра злива. Заводиться зараз дуже файно. Щось там. Заводиться все чітко, коротше. Початок 10 дня. Йдемо до машини, прогріваємося, заповняємо шайби і їдемо на Одесу. Так, в машині позаповняли вже шайби. Зараз прийдуть мої жінка і дитина, я їх там підкину по путі. Показую, як тепер заводиться наш дракон. Не температуру, повітря зі вчорашнього дня воно спускає. Ну, пробуємо. Просто. Джик. Мені аж самому зараз подобається, як заводиться машина. Просто easy. Жик. Раніше воно трошки довго ще крутило, а зараз взагалі клас. Мені подобається. Все, йдемо зараз набираємо ще воду. Тут апарат біля магазину з водою. Я завжди там набираю воду в дорогу. І їдемо. Одеса нас чекає. Сьогодні ввечері будемо вже в Одесі. Ну, по ідеї. Там подивимося. Погнали. Так, що виїхали з Хмельницького. Скинув я своїх на автовокзалі. Поїдуть вони завтра на Київ погуляти. Ну, це таке. Їдемо як завжди, економ режим 75-80. Ввечері вже будемо на місці, я так сподіваюся, якщо нічого не підкинеться нових пригод. Хоча їх вже не повинно бути. Так що, помчали разом зі мною. Це, коротше, черепаші гонки. Один друг друга не пропускає. Ай, йо-моє, вирвався допереду. Це об'їзна Вінниці. Так, підведемо підсумки цього рейсику. Ну, не рейсику, а взагалі то, що я Получається, в четвер зламався. П'ятниця, субота. В суботу я відремонтувався. Получається, четвер вечір, п'ятниця. Коротше, двоє суток. Двоє суток мінус 14 тисяч гривень. Що війшло в ці гроші? Два акумулятора по 5200 140-х. Це виходить 10 400. А, навіть менше, 10 400. Плюс 400 генератор. Це 10 800. І плюс 2800 я віддав за стартера. 10 800, 13 600, 13 600 і плюс на бензик я дав знайомому. Коротше, воно так і виходить. 14, ну, якщо бути точним, 14 100, ну, рахуємо як 14 тисяч, просто за 2 дні. Ось і думайте, дармовозики. Хто дармовозить, той хай добре подумає, чи варто взагалі то робити. Сьогодні, наприклад, поїхати по, як деякі їздять, я знаю навіть, деякі їздять по 16 гривень за кілометр на таких самих машинах, як у мене. Не суто Івеко, просто будемо рахувати як п'ятитонник. А завтра він поїде там, наприклад, по 20-25 гривень за кілометр. Це, ну, суто на солярку. Воно в круг потім вийде. І заробиш ти там тисяч 10 гривень і будеш радіти. Ну, в машину треба буде вкласти 15, наприклад. Про це треба думати. Я, суто я не їжджу менше, ніж по 20 гривень за кілометр. По 25, да, це дійсно можна, є заявки по 25 гривень за кілометр, але їх треба чекати. Не факт, що вони будуть сьогодні, можливо, вони будуть завтра. Но це ж треба просидіти. Так як я сам на себе працюю, я можу собі дозволити просидіти там сутки двоє на одному місці, но я поїду по нормальній ставці. Якби це суто моя така логіка. Не знаю. На Одесу ми зараз їдемо навіть більше, ніж по 25 гривень за кілометр.
Зараз навіть порахував, оскільки ми їдемо на Одесу. На Одесу ми їдемо по 29 гривень 50 копійок. Дві точки завантаження, дві точки розвантаження. Вони там начебто як навіть поруч. Я вважаю, ця ставочка дуже файна. Назад у мене вже є начебто на відсотків 60. Є обраточка на Хмельницький, ну там ще поки вони думають по ціні. Не знаю, погодяться буде добре, не погодяться, то таке. Знайдемо щось інакше, не проблема. Суть в чому? Суть в тому, що не треба дармовозити, тому що потім прийде час, треба вкладати гроші в машину. Деякі люди того не розуміють. У мене є відкладені гроші, я з кожного рейсу відкладаю на машину. Але навіть от зараз в даній ситуації, як в мене трапилося, треба було викласти немалу суму грошей на машину. Я не брав гроші з суто машини. Чому не брав? Тому що зі мною розрахувалися по безналу, грошей в мене плюс-мінус вистачало. І я просто не брав гроші з машини. Хай ті гроші краще будуть лежати окремо. Я буду знати, що вони є. Але, не дай Боже, щось трапиться серйозне, і в мене будуть хоча б якісь там кошти відкладені на серйозні поломки. Це, я вважаю, не така сильно серйозна і поломка. Чому не серйозно? Тому що це розходники. Акумулятор, стартер, генератор — це суто розходники. Вони не так часто ламаються. Ну що ти, блядіна, блядь? Вибачаюся. Десятка не їде ніхіра, блін, з бугра, йо-моє. Пустити її накатом, щоб вона там, я не знаю, хоча б 80 або 90 їхала і все буде файно. Ні, то воно їде кілометрів 40, блін. Можливо, знову ж таки, можливо, тільки права отримала. Або отримав, не знаю, не бачу, хто там. Так що, хто працює в цій сфері, не дармовозьте, хлопці.
Тому що воно того не варте. А якщо ви працюєте на дядю, то вам, в принципі, ну, пофігу. Хоча мені було б не все одно, навіть якби я працював на дядю, чому не все одно? Тому що заробітна плата була би меншою. Набагато меншою, чим ти поїхав би по нормальній ставці. Якби, ну, хто як рахує, не знаю. Це суто моя думка, і я залишаюся при ній. У кожної людини є своя думка з приводу вантажних перевезень, і він знає, як йому ліпше. Але не всі рахують правильно. Так що якось так. Все, помчали далі. Зараз нам уже скоро через годинку ставати на 45-ку. Так що якось так, полетіли. Да, погодка просто шепче. А хвилин 10 назад ще нічого такого не було. Да. Ну, ми не спішимо, потихеньку їдемо. З такою погодою краще взагалі не спішити. У нас ще часу багато в запасі. Так що виїхали вже напряму на Одесу. Одеську трасу. Та воно, напевно, і видно, що це одеська траса. Бам-бам-бам-бам. Колись її зроблять. Я сподіваюсь на це. Ну, якщо не спіша їхати, то в принципі більш-менш адекватно. Небо чорне просто, капець. Да, ось щось кукурудзка та розсипалася. Не дуже приємно людині, по-любому. Скоріше за всього відкрився борт. Он всі набирають, всі, кому не лінь, я так розумію. Так вже трапилося. Не дуже приємно. Ну, я так розумію, що це продовження кукурузи. Тут буквально метрів 300. І ось знову вона посипалася.
Ветер сбивает
Тут, походу, вже позбирали.
На разнос. Я одинок, Хоть глоток души твоей воздуха.
Да уж. З добрим ранком. Коротше, що, ми в Одесі. Не дуже добрий вечір у нас вчора був. Ранок ще більш-менш поки нормальний. Десь тут у нас поруч розвантаження. Зараз перевіримо машинку.
Поїдемо поп'ємо кави. Тут заправка недалеко. І на дев'яту на розвантаження. Чому не добрий вечір у нас вчора був? Тому що попадос на 60 літрів солярки. 60 літрів солярки, вона просто витекла на землю. Це дуже печально, досадно. Ну, з цим я нічого вже не зроблю. Перед блокпостом я вирішив зупинитися в туалет. І чую, дощ капає. Я якраз біля баку був, чую, щось капає. І капає так добряче. Коротше, лопнув шланг на солярку. Зараз покажу, який. Якщо буде видно його. Де він там? Да, оцей шланг. У нього там є стик. Ось. Ну, коротше, ось там є стик, там де кран. Там, де кран, є стик. Коротше, воно перетерлося. І потекла солярка на землю. Це дуже печально. Я, получається, в залі не було вже солярки. Я почав її. Ну, там спочатку перемотав ізолентою той шланг. Потім зрозумів, що це все херня, ну думаю, хоча б доїхати до заправки, щоб можна було якось рухатися. Ну, як зранку заводиться. Коротше, начебто солярка нічого не потекла. Після ізоленти все нормально. Я почав її заводити, а вона, коротше, ніхера не заводиться. Думаю, ну чітко взагалі, нормально. Я подивився в бак, а солярки геть немає. Там на остатках було, може, літрів 15, а вона вже не заводиться при 20. Це я вже знаю точно. Ну, коротше, що, знімаю той шланг, зливаю повністю всю солярку, там вже, знаєш, кажу, десь літрів 15 було. Укорачую шланг, він був, в принципі, такий довгий. Ставлю на місце. Добре, що мені пощастило, що це було перед першим блокпостом на Одесу. Там перед блокпостом є заправка Амік по праву руку. Ну і звідти я ходив два рази по 20 літрів, таскав собі солярку. Прокачав систему, вона завелася, все чітко.
І я поїхав далі. Я порахував, що десь мінус 60 літрів соляри витекло просто десь на землю. Скоріше за все, витекло це 45-ку я стояв в Гайсині. Да, я в Гайсині стояв 45-ку, було все нормально, нічого ніде не капало. Тільки заїхав на одеську трасу, скоріше за все, десь щось там шланг почав йорзатися і просто лопнув. Ну, просто це херня, <laughs> коротше, повна. Дуже обідно, тому що з Хмельницька на Одесу мені десь повинно було залізти по солярки десь літрів 120. Ну, там я ж не з Хмельницька був, там я з Красилова ще там плюс 40 туди, 40 назад, 80. Образно кажучи, десь 120 літрів солярки. У мене бак на 170. Ну, залазить туди десь 160, 165. Коли, коротше, ну, воно коли як, я сам точно не знаю наскільки. Та, начебто як на 170, ну, саме більше заправляв 160. Ну, на 20-ки я знаю, що, ну, значить, трошки більше бак, може на 175. Коротше, саме головне, що я зробив, весь в солярки. Зараз поперевдягався, повідмивався, ну, ще вчора. Ну, єдина проблема, що в мене одні штані і пару шорт. А в шортах прохладно, а ці якби соляркою подванюють так. Скоріш за все, треба перевдягати все ж таки шорти. Так що якось так. Ладно, їдемо на розвантаження. Все, коротше, мене розвантажили. Початок 12 дня. Все добре. Чекаю на оплату. Дивлюся по заявках в Одесі. Одеса, Вінниця 4,4 тонни, 4 тисячі гривень. Лакшері, просто люкс. І хтось по-любому це забере. Це дуже прикро. Якась двадцятка, або може там, я не знаю, п'ятнашка якась. То заберуть все одно. На Полтаву була тут заявочка 5 тонн 6 метрів. Але платять 11 тисяч гривень. Я кажу, ні, 11 ні, дайте хоча б 14, кажу, то я поїду. Там, по-перше, дороги не дуже файні, вбивати машину.
Вона каже, ні, не дадуть. Ну, каже, якщо що, ми передзвонимо. У них там <clears throat> на складі заїзд на 2,7, о, на 3,70. Якби не кожна машина фура не зайде вже. Ну я в 3,5 проходжу, не знаю. Можливо, все ж таки під кінець дня та подзвоню, поїду. А там як буде. Так що, що хочеться сказати. Всім дякую, хто додивився до кінця. Напевно, будемо вже прощатися. Тому що довгий відосик получиться. Рейс, скажімо так, не айс. Хоча і за добрі гроші поїхали, але все одно не айс. Попадалово в Хмельницькому, попадалово під Одесою на солярку. Тепер вся машина в солярці. Ну, коротше, таке, не дуже. Треба знайти, напевно, зараз десь моєчку, хоча б трошки обмити ту солярку з пінкою. Тому що дуже пре солярою. Так що всім дякую, всім гарного дня або гарного вечора. Все, до нових зустрічей.